Доброго здоров'я, шановні співвітчизники, дорогі пані та панове. Вітаємо вас в студії Сумського каналу. Вам, за нашими спостереженнями, подобаються наші відео, там, де ми розмовляємо з випускниками Сумського державного університету. Нам також подобаються ці відео, оскільки, ну, ми виконуємо певну профорієнтаційну задачу. Ми це, ну, якби не збираємося приховувати, оскільки ми хочемо, щоб до нас йшли всі зацікавлені молоді люди навчатися. Ми підтримуємо такий спосіб зв'язок з нашими улюбленими студентами, студентками, колишніми, хоча ми ніколи не назвемо їх колишніми, оскільки ми продовжимо з ними спілкування. Ну і ми бачимо нашу золоту сучасну українську молодь в усій її краси, силі, силі її інтелекту, в її харизмі, особливо ту молодь, яка наразі живе поруч з нами, працює поруч з нами і виявляє чесність, сумлінність, в деяких випадках навіть героїзм. Такі розмови були, були і з Михайлом Мотичем, і з Захаром Зимовцем, і з Софією Кипенко. А от сьогодні у нас випускниця бакалаврату спеціальності соціальна робота, дуже яскрава студентка. Я залюбки спілкувався з нею, читав у неї. Будь ласка, знайомтеся, Тетяна Ащаулова. Доброго здоров'я, пані Тетяна.
Мої вітання.
Ну, давайте почнемо з самого приємного. Це спомини про Сумський державний університет, спеціальна соціальна робота. От, що для вас наразі от це навчання? Хотілося, щоб ви поділилися не тільки споминами в якійсь площині такої фактологічної, да, але у площині емоційної, якимись, можливо, сентиментами. Ну, ми принаймні їх відчуваємо, ці сентименти. Ну, прошу вам слово.
О, дякую, Олег Олегович. А, ну, ось коли я була першокурсницею, навіть коли ще вступала на перший курс, відразу мене чомусь тягнуло на спеціальну соціальну роботу. А, і коли я вже ось вступила, а, познайомилася з викладачами, з кафедрою, зі своєю групою, то відразу зрозуміла, що це моє. Тому що я завжди допомагаю, завжди допомагаю людям, а і ця допомога, вона перейшла в щось більше. Тобто і моє хобі, і в професію, і просто насолодження.
Ну, от ви були дисциплінованою студенткою. Така дисциплінованість, вона зумовлена, за моїми спостереженнями, двома причинами. Ну, людина по природі дисциплінована, а друге, їй подобається, що вона робить. Здається, у вашому випадку було і те, і, і те, і інше.
Так. І я завжди намагалася поєднувати всі свої сфери діяльності, там, де я приймала участь, і одна з них ось це шахи. А я сама з Глухова, і там навчалася всі свої шкільні роки у Глухівській ДЮСШ, секції шахи. Мала багато нагород, я ще була бронзова призерка з блискавичних шахів України. І мені так настільки це подобалося, я далі рухалась, рухалася, і для мене це було дуже великою такою справою всього мого життя тоді. І я знала, що впевнена навіть була на всі сто відсотків, що я далі буду ці шахи а, популяризувати. А, якщо не в Глухові, то це буде місто Суми. І це, по суті, так сталося. А у двадцять першому році я була куратором у таборі від СумДУ, і там якраз намагалася здійснювати заходи з шахів. У нас були змагання, начебто дітям це подобалося. Ми не тільки грали, ми ще про них розмовляли, тобто були якісь комунікативні вже навички, вміння у цих дітей. І це помітили і вирішили, що в СумДУ також ми будемо займатися шахами. І вже з вересня цього ж року, дві тисячі двадцять першого, я працювала на базі Сумського державного університету саме тренером, тренером шахів. Були багато студентів, займалися ми, у нас було приміщення якраз спеціальне, інвентар був, постійні у нас були тренування, намагалися робити змагання, і саме перше це було онлайн-змагання. Онлайн-змагання це на, на програмі Lichess. І, звичайно, це було не просто так. Призери, вони отримували нагороди, грамоти, похвальні грамоти за відмінну гру. І у зв'язку з тим, як у нас почалася вже війна, ми різко перейшли в онлайн-режим. В онлайн-режим, і це було настільки складно, важко для всіх, і тим паче для мене були великі бар'єри, те ж саме відключення світла. Важко було, дуже важко. І я вирішила все ж таки онлайн якось надалі продвигати і розпочати саме не студентів, тому що в них і так було багато оцих робіт, пар, навчання, іншими словами, а з дітьми.
І до сьогодення я якраз в онлайні і працюю з дітьми. У мене зараз є хлопчик у Франції, учень, він там займає такі великі місця. Нещодавно він зайняв друге місце, у них там немає такого, як у нас в Україні, там якась область, Сумська чи Київська, а там у них провінції, і він намагається входити, проходити наступні тури. І ще у мене є учень, він сам сумський, залишився у місті. Він був обласним призером серед швидких шахів, зайняв перше місце, тому вони для мене є гордістю, і я надалі намагаюся для них робити все, щоб їм було комфортно, їм це подобалося, і ну, продвигати надалі в Сумській області, і не тільки в Сумській області, а в країні.
Я так думаю, що от всі от випускники шкіл, коли осмислюють, куди поступати, вони думають, а от, ну, моя спортивна активність, да, от Тетяна займається шахами. Вона в університеті буде, ну, реалізовуватися. Університет надасть таку можливість. Так от я от хочу, як сам спортсмен, сказати, що університет надає таку можливість. Бачите, от, а, е, Тетяна стала і тренеркою шахів. Я правильно кажу, да? Що ви тренуєте, є здобутки. Студенти можуть займатися атлетизмом, волейболом і іншими ігровими видами спорту. Тобто вони знайдуть себе тут на абсолютно пільгових там умовах, якщо взагалі там будуть якісь умови виставлені, ви зможете продовжити свою спортивну активність. Я можу, до речі, на всіх рівнях довести, що студент, як і учень, половина його активності в цілому має бути спортивна активність. Треба додавати і уроки фізкультури, і повертати фізичну культуру у, у програму університетів, і оці от розлогі секції, вони мають обов'язково бути присутніми. Ми ж бачимо результат, от, ваш високий інтелектуальний рівень, високий рівень виконання завдань, високий рівень кваліфікаційний, він, ну, пов'язаний із шахами, правильно, з тим, що ви займаєтеся?
Так, я навіть ще писала наукову роботу, одну з перших цих робіт, пов'язані з шахами. Я там писала про вміння тренування шахістів мислити логічно. І це я пов'язала якось із психологічними аспектами. У мене вийшло на чотири сторінки, я могла би більше. І настільки там все прописується, не про саму гру, не так, як грати, не правила, а саме як взагалі людина почуває себе під час гри, як воно готується, ця логіка, увага і так далі. Тобто можна пов'язувати всі діяльності, якщо захочеш. Тобто я для себе винесла такий принцип.
Добре, ну що, переходимо до наступної частини нашої бесіди. Це ваша, наразі ваша активність, ваша робота. Я розумію, що не про все ми можемо говорити. Війна йде, є певні аспекти, які не публічні. От я би все ж таки хотів, щоб ви розповіли те, що коректно зараз виносити на медійний простір щодо вашої сучасної от роботи і навчання, до речі, да, також.
Так. А ось я ж випускниця соціальної роботи, бакалавр, і надалі же ж захотіла працювати. І е, так сталося, я дуже рада, що попала в комунальну установу Сумський міський територіальний е, центр соціального обслуговування «Берегиня». Е, я наразі працюю завідувачем відділення денного перебування «Спільнота». І е, коли мене запитують, які в тебе обов'язки, е, я кажу, що ми робимо все. Е, це в основному загальне таке поняття, але що ж ми саме робимо? У нас є відвідувачі відділення, вони до нас приходять. І наша мета не навчити саме робити якусь професію, а саме адаптувати їх до самостійного життя. І у нас діє якраз програма по наданню для осіб з інвалідністю до самостійного життя. У нас якраз у відділенні діє чотири напрямки для цього. Перший – це столярний, другий – гончарний, далі швейно-ткацький і соціально-побутовий. Якщо коротко, ось швейний, вони там навчаються не просто там вишивати, а вони можуть ремонтувати речі. А столярня – шліфувати дерево, наприклад. А може бути гончарна, тут в основному дрібна моторика рук, це якраз для них дуже корисно. І соціально-побутова у нас це уміння навичкам у кулінарії, як правильно себе вести, тобто те, що їм потрібно як звичайній людині до самостійного життя. Ще ми працюємо по
Зараз я перебиваю. Тобто для яких це людей? Оце для осіб з інвалідністю.
для осіб з інвалідністю. Наша цільова аудиторія, да, це особи з інвалідністю. А також у самій установі це і люди поважного віку. Ми можемо надавати ці соціальні послуги не лише у приміщенні нашої установи, а також ми можемо за перебуванням, і це вже буде інше відділення. Ось. А ми саме працюємо саме там, де я, по денному. Тобто до нас відвідувачі приходять, вони як на роботу, як ми кажемо, приходять, навчаються і вони йдуть назад додому.
Угу. Тобто особа з інвалідністю приходить до вашої комунальної установи «Берегиня» і навчаються, здобувають оці, ну, навички у певній галузі. У зв'язку з цим вони соціалізуються, вони а, вирішують фінансові питання, напевно ж, правильно, вони заробляють на цьому, да?
Так, ось якщо взяти, що я можу з ними зробити, я надаю їм консультації, саме опираючись на нормативну правову базу, звичайно, закон України про соціальні послуги і оцей державний стандарт соціальної адаптації. І я пояснюю саме не тільки їм, а ще і опікунам, і батькам, звичайно, як саме треба збирати, які документи потрібно збирати, куди потрібно звертатися. І якщо вони можуть отримати гуманітарну допомогу, і ми бачимо, що дійсно вона потребує, ця людина, ми, звичайно ж, надаємо. Тобто всі заявки, всі бланки, вони в цьому вже розуміються, тому що ми постійно з ними, вони під нашим наглядом. Також і соціальний, і психологічний напрямок. У нас є соціальний працівник, він також з ними працює у рамках цієї ж програми до самостійного життя. Проробляє не просто у ті ж самі заявки, як заповнювати, а саме як особі з інвалідністю користуватися там транспортом, як себе вести у людяних місцях. Тобто самі такі звичайні правила, які ми, по суті, знаємо, хоча не всі про це можуть знати, як користуватися такими правилами, ми постійно їм пояснюємо. Те ж саме, як доглядати за одягом і так далі. І культурні у нас масові заходи. Також от якраз згадала, що кожного року проводиться акція до Міжнародного дня осіб з інвалідністю театру на узбіччі театру. І у дві тисячі двадцять третьому році якраз ми приймали участь, звичайно, І у нас була вистава «Синдром діагоналі». «Синдром діагоналі» дуже важка, але перед тим, як її ставити, я зібрала всіх наших акторів і з ними просто спілкувалася. Задавала питання, чи буде вам зручно у такій ось ролі? Чи буде вам комфортно, якщо я буду робити з вами так? Тобто я з ними спілкувалася, і мені здається, із-за того, що ми з ними постійно говоримо, ця вистава вийшла на високий рівень. І ми також ще після проведення цієї акції ще виступали на соціальному Оскарі СумДУ. Їм дуже це подобається. Видно по їхнім очам, по їхнім розмовам, що вони хочуть цього, вони цього потребують.
Добре. Ну, я так думаю, що, шановні от наші глядачі, от ваше запитання щодо соціальної роботи, ким будуть працювати випускники, я думаю, от черговий цей ефір, який вам надає можливість зрозуміти от в предметний, в предметних вимірах, що це за професія. Професія, як бачите, безпосередньо пов'язана з підтримкою людей, з покращенням їх долі, що, ну, благородна професія пов'язана тут не стільки з гуманітарними аспектами, якимись метафізичними аспектами. Я би залюбки їх зараз виклав, але це треба окремий ефір. А, Тетяна, а що б ви сказали особам, людям, випускникам шкіл, їх батькам, оточенню, які цікавляться спеціальністю соціальна робота?
По-перше, не боятися. Бо коли я навіть сама запитувала у своїх знайомих, що вони розуміють під поняттям соціальна робота, не про саму вже спеціальність, а вони думають, ну що там, просто допомагаєш там якимось там бабушкам і так далі. І я відразу суперечила, кажу ні. І я розповідала своїм знайомим і е, тим учням десятих-одинадцятих класів, що в мене у місті Глухові в школі, е, пояснювала, що от соціальний робітник і соціальний працівник – це теж різні речі. Тобто е, не бійтеся, цікавтеся, у нас зараз двадцять перше століття на дворі, інтернет є у кожного, і просто подивитися, що таке соціальна робота, спеціальність СумДУ, це може кожен. І там у нас доступно все розписано, написано. Тобто соціальна робота – це допомога ще в першу чергу і собі. Як ти себе поставиш у соціумі, так і соціум буде до тебе звертатися.
Ну да, все ж таки сказав про метафізику, філософію одне скажу. От у людського існування є така, ну, екзистенційна, цивілізаційна доцільність, я так її називаю. Тобто, коли ти, ну, потрібний людям, тобто ти вбудований у загальний розвиток життєдіяльності людства, то, ну, ти будеш і здоровим, і щасливим, в принципі, відчувати радість від буття, від емоцій. Якщо ти береш таку життєву доктрину на життя якесь локальне, егоїстичне, то тебе, тебе сама цивілізація от якось виштовхує, да? От ти починаєш або погано себе почувати, або хворіти, там, помирати, там, я не знаю, там, пиячити. От я так за такими якимись спостереженнями своїми, я це вбачаю. Я так думаю, що <laughs> особа, яка поступить на спеціальність соціальна робота, буде працювати за спеціальністю, у будь-якому разі буде цивілізаційно доцільною особою, оскільки результати її праці, ну, вони, вони без заперечення, вони цілком очевидні.
Дякую, дякую за розмову, шановні пані та панове, чергове інтерв'ю, чергова розмова із нашими випускниками улюбленими. Сьогодні моєю співрозмовницею була Тетяна Ащаулова, випускниця бакалавратури спеціальності «Соціальна робота». Наразі вона також студентка Сумського державного університету, тільки магістра вона здобуває за напрямом політології. Власне кажучи, бачите, ось така от у вас. Це гарно, багато шляхів, полі, якась полішляховість, якщо можна так сказати. Підтримайте, будь ласка, цей ефір, оскільки багато людей цікавляться цими напрямами. Допоможіть нам, Сумському державному університету, дійсно залучити до вступу зацікавлену молодь. І, як бачите, професія потрібна, професія потрібна саме зараз, у ці критичні, драматичні часи. Дякуємо, що були з вами, з нами, а ми дякуємо вам. Нам приємно бути з вами. До нових зустрічей в ефірі Сумського каналу. До побачення.